Оцінювання компетентностей відбувається за групами результатів, характерних для кожної освітньої галузі. Мовно-літературна освітня галузь включає чотири групи споріднених результатів навчання, а саме взаємодія з іншими особами усно, сприймання і використання інформації для досягнення життєвих цілей у різних комунікативних ситуаціях, сприймання, аналіз, інтерпретація, критичне оцінювання інформації в текстах різних видів і використання її для збагачення власного досвіду, висловлювання думок, почуттів і ставлень, письмова взаємодія з іншими особами, зокрема, інтерпретація літературних творів українських і зарубіжних письменників, взаємодія з іншими особами у цифровому середовищі, дотримання норм літературної мови, дослідження індивідуального мовлення, використання мови для власної творчості, спостереження за мовними та літературними явищами, проведення їх аналізу. У свідоцтві досягнень ці групи результатів коротко сформульовані таким чином. Сприймає усну інформацію на слух, тобто аудіювання. Усно взаємодіє та висловлюється – говоріння. Сприймає письмові тексти – читання. Письмово взаємодіє та висловлюється – письмо. Таким чином, в оцінювання компетентності мовно-літературної галузі визначальними є розуміння прочитаного і створення власних висловлень. З огляду на це, уроки української мови та літератури мають передбачати комплексну роботу з текстами різних типів і розвиток наскрізних умінь, завдяки яким формуються м'які навички здобувачів освіти.